Уже всі общим язиком, вся Україна каже, візитна карточка безбожника – самому не молитися і другим не дати. Як написано в Євангелії, коли Господь осуждав книжників і фарисеїв, сказав їм: ви, величайші, мудрейші, хитрейші, ви взяли ключ розуміння, самі не входите в царство і другим забороняєте, мішаєте, не даєте. І от тепер двадцять перший вік, та сама картина склалася. Книжники і фарисеї вдруг і самі до церкви не ходять, і другим не дають, а захоплені церкви перетворяють у концертні зали, у музеї або просто на ключ, і там і самі не моляться, і другим не дають. Преподобний і святителю Отче Аверкіє, моли Бога за нас, щоб ми так любили свою релігію, знали, що ми, православні християни, маємо власть над сатаною. Достаточно християнинові, самому маленькому, самому слабенькому, перекрестити воду, їду, одежу, дорогу, якусь річ крестом. Все, що там було ворожено або там сатанінське, все пропадає. Така сила нашого православного креста поєднана з вірою. І ми то то знаємо, і ніколи наші люди не поміняють свою віру, котра дає велику славну силу і дає свободу во Христі. І сьогодні апостола Павла к філіппійцям теж додається, що ви, християни, обладає такою релігією, ви маєте мати такі чувства, які були во Христі Ісусі. Бо і Він, будучи образом Божим, не посчитав пониженням или хищенням бути равним Богу, но понизив себе, зійшов з неба, прийняв наш образ, образ чоловіка, зробившись подобним чоловіком, як раб, став як чоловік, смирив себе. І от що ще. Послушний був до смерти і смерти кресної. Господь зійшов з небес і взяв на себе образ чоловіка, вказав, що яким має бути чоловік, на кого треба рівнятися. Зато й Бог превозніс його і дав йому ім'я вище всякого імені – Ісус Христос, щоб перед цим іменем Ісуса преклонилося всякое коліно небесних, земних і преісподніх, а всякий народ, щоб ісповідував Що Господь Ісус Христос совершив діло спасіння нашого в славу Бога Отця. І тепер ми, получивши спасіння, обладая духовною силою, отсікая своїм мечом сатанінську силу, як святий Аверкій, вдруг нам підходять люди, зачастую подозріваємі біснуваті, і кажуть: пойте до нашої релігії, до нашої організації релігійної. А ми їм відповідаємо: да ви самі думайте, де ви знаходитесь, в якому тупікові. У вас не є свободи во Христі, ви самі раби гріха, раби сатани, його волю виконуєте і тягнете в нас у то рабство. Ми свободні, тільки в канонічній церкві є реальна благодать Божія і реальна духовна сила. Божа Мати, благослови нас, щоб ми сьогодні і, совершая молення благодарственное, моляся і за нашого архієрея, митрополита Фьодора, котрий нині празднує день родження, щоб Господь дав йому мир і благословення, добре архієрейське служення, щоб Господь благословив його маму, яка родила його на таке прекрасне церковне служення, а також всіх іменинників і всіх добрих християн, котрі вже прийняли рішення вийти в канонічну православну церкву, більше з неї не виходити. Бо якщо деякий хтось із наших вийде із православ'я канонічного, то, каже Євангеліє, уже не є другої жертви, котра би за такого чоловіка була принесена, котру за нас приніс Христос Господь. Бо лиш так знає Слово Божє, пам'ятає, чим ми обладаємо. Ми й тут діти Божі, веселі, радосні, свободні во Христі, а в вічності віруємо, в'єдно із Аверкієм і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство свободи во Христі. Амінь.